Спецпідрозділ – це не тільки штурмовики, ніяка система не була готова до такої війни. Тяжко воювати, тому що дуже багато противника, противник постійно суне. Нащо ти сюди прийшов? Ти ж міг сидіти вдома. Ну, ніч, е- куди пливеш, що пливеш. В будь-який момент звідкись може щось трапитись. Треба летіти, будемо летіти, треба плисти, будемо плисти.
Чим взагалі Артан займається?
Ми виконуємо різні завдання. Це можемо бути як піхота, якщо є в цьому потреба. Треба летіти, будемо летіти, треба плисти, будемо плисти. Тому де є в нас потреба, туди і їдемо.
Зараз фронт чіпляє різні області України, це і ліси, і степи Луганщини, і промислова зона Донеччини, і водні області. Особисто для вас, як для спецпідрозділу, який рельєф більш зручний, такий, скажімо, улюблений,
Немає такого улюбленого, тому що на кожній місцевості є свої плюси, свої мінуси. Тому сказати, що ми там любимо воду, чи любимо е, поле, чи там повітря, ну, є скрізь свої переваги і свої недоліки, тому де потрібно, там і будемо.
а найнезручніший все ж таки.
Найнезручніше, мабуть, все-таки вода, ніч, темнота, ти, ну, важко навіть орієнтуватися, не можна користуватися там навігацією, тому що тебе можуть побачити по цій навігації. Якщо це там відкрите водойма, ти не бачиш нічого, там ніч, куди пливеш, що пливеш. В будь-який момент звідкись може щось трапитись, тому, мабуть, саме, бо це як невідомість, знаєте, і це, мабуть, саме таке важко психологічно. Те, що
Зараз, мені здається, Артан більше асоціюється з такими водними спецопераціями, про них більше чують, а якраз хотілося поговорити про такий промисловий Донбас, про вашу участь в цих операціях.
були і в Бахмуті, в Бахмуті ми були довго, але були це прошлий рік, коли там були якраз запеклі бої. Це особисто я там зустрів і Новий рік, і Різдво. Там були справді тяжкі бої, і там тяжко воювати, тому що дуже багато противника, противник постійно суне. Плюс тоді ще були вагнери, це все-таки там підготовлена армія, і вона відрізняється від там просто мобілізованих солдат Росії.
Давайте відверто, є стереотип, коли з'являється новина, що там відбили кілька вулиць, то люди, які не пов'язані з армією, вони не розуміють, а чому не можна було перейти далі. От саме бої за місто, наскільки вони виснажливі.
Виснажливо, тому що коли йдуть бої в будинках, там вулиці і так далі, ти, ну, противник може ховатися будь-де, і це дуже така кропітка робота, бо кожен сантиметр, там, кожен метр потрібно, перш ніж просуватися, зачистити, перевірити, чи там не залишився ворог, щоб не залишився він в тилу, і тільки далі просуватися. Ну, зрозуміло, якщо якісно це все робити, то це неможливо зробити там дуже швидко, і тому там взяли вулицю, поставили на контроль, почекали, поки там піде хтось займе ці позиції, і знову продовжувати там е, рух вперед. Тому, тому це, ну, тяжко, виснажливо, кропітка праця. Плюс великі риски, тому що весь час десь може хтось ховатися. Там, і так.
Ви вже згадали про вагнерівців, їх тактика, наскільки вона різниця від звичайної російської армії, і те, що вони, як ви сказали, краще підготовлені, наскільки це відчутно?
Я можу судити тільки по Бахмуту, там, де ми з ними пересікалися, це прошлий рік, прошла зима.
Угу.
То їх тактика така, що спочатку вони пускали менш підготовлених вагнерів. Це були там і зеки, хворі там, і так далі. Вони їх пускали, грубо кажучи, щоб виявити наші позиції. Вони йшли, їх вбивали, вони бачили, де ми знаходимося, і після цього вже йшли там більш підготовлені, оснащені нормально.
І вже точково знаючи, де ви знаходитесь.
Знаючи, де ми, да, тобто вони використовували як, при, там, не знаю, ну, як приманка, як на живця, знаєте, там ловити. Тобто от така у них тактика. І вони справді підготовлені. І... Але ми все рівно робили свою роботу і відстоювали.
А цивільні, які залишаються в місті, коли починається така зачистка від росіян, наскільки це незручно? І як ви в такому випадку працюєте з цивільними?
Нам, можна сказати, повезло, тому що ми практично цивільних не зустрічали. Але були випадки, що от в тому ж Бахмуті, що там розстріляна вся вулиця, будівлі практично ні одної немає. І там якась хатинка, і там живе бабуся, і вона та хатинка наполовину розвалена, але йдуть бої там і вдень, і вночі, але вона якось все рівно там живе. Ну, тобто, ну, це така незрозуміла, чому люди не покидають, тобто там максимально небезпечно завжди, але от такі одиничні випадки є. Але практично цивільного населення немає, тому що там вже дуже довго велись тоді на той час бої, і цивільне населення все покинуло свої будівлі.
Питання, яке задавати треба якраз таки розвідці, це люди, які залишаються в окупації. І мало хто думає про те, що люди, які залишаються в окупації, це насправді може бути інформаційна підтримка якраз таки розвідці.
Звісно, є такі люди, і вони дають корисну інформацію, і є сенс, що вони знаходяться там. І кожен е, по-своєму там допомагає, щоб якраз потім був е, такий результат, який ми бачимо потім в новинах.
Це стосується тільки новоокупованих територій, чи ми можемо казати і про окупований Луганськ, Донецьк з чотирнадцятого року? Які?
Про все можна казати, це, в принципі, скрізь є чиїсь знайомі, чиїсь друзі, тобто таким чином можна знайти якийсь зв'язок і дізнатися якусь корисну інформацію.
Ви відчули якусь зміну в тактиці росіян по тим напрямкам, де ви вже були і де ви вже знаєте?
І вони змінили, вони прибрали всіх е, Таких совєтських командирів і ставлять зараз молодих командирів, які там не були фаховими військовими все життя. Це, в принципі, та перевага, яку мала Україна до цього, тому що це був там креатив якийсь, тому що вчаться військові, що їхні, що наші, там, ну, плюс-мінус там однаково. А на війні перемагає там новизна якась, хитрість, креатив там і так далі.
Повертаючись вже до інформації про спецоперації, які ви проводили, про які відомо, вишки Бойка, один з трофеїв – це була Ніва. Давайте пояснимо, що це таке, чому це було важливо і, якщо можна зараз про це казати, чи допомагає це якось зараз Україні?
Ну, звісно, це важливо, тому що це вид один із радарів, який використовувала та сторона. В принципі, вишки Бойка корисні тим, що вони знаходяться в морі, і там можна поставити радар і таким чином володіти там певною інформацією. Будь-які трофейне те, що ми знаходимо в них, нам цікаво, то можна досліджувати, дивитися там і так далі, для того, щоб потім знати, як з цим взаємодіяти, чи як там долати це все. Ну, щоб ми розуміли, чим воює і як воює противник наш.
Я правильно розумію, що Україна дізнається про ваші спецоперації тільки про ті, які треба дізнаватися. І ну, ті ж вишки, наприклад, вони були, здається, через місяць вже після того, як вони були проведені.
Навіть більше пройшло часу. Е, так, е, про операції дізнаються з затримкою, часто з великою затримкою, а про деякі операції і досі не дізнаються, можливо, після закінчення війни тільки дозволять говорити.
А з того, що можна говорити, але цього не було в пресі, от ваша найулюбленіша операція.
Найулюбленіша операція.
Або найнезабутніша, може.
Ну, найнезабутніша для мене особисто це Бахмут, тому що це постійні бої, круглосуточно, без сну, без, там, толком без їжі, без відпочинку. І ти постійно ведеш бій, не закінчується такий круговорот.
Для спецпідрозділу це такий не дуже зручний, не дуже звичний графік, напевно.
Так, незвичний графік, тому е, дуже пишаюсь піхотою, тому що вони так живуть е, постійно.
З того, що вже знаємо про вас, спецпризначенець має вміти все, але ваші люди, хто приходять, зазвичай це або спортсмени, або просто взагалі люди, які не були пов'язані з армією до цього часу. Як потім все, всьому цьому ви встигаєте їх навчити?
У нас дуже багато спортсменів, та й бізнесмени є. Ну, тобто у нас більшість людей це всі добровольці, не, не більшість, а всі є добровольцями. У нас немає людей, кого там по повістці затягнули до нас. І в цьому великий плюс, тому що у людей є бажання, багатьом людям є що втрачати. Левова частина підрозділу могла б, ну, не воювати, там, там, наприклад, у когось там троє дітей, там, у когось там є там, батьки з інвалідністю, але не тим не менше, вони всі знаходяться у нас. Багато спортсменів, вони звикли працювати в спорті, це постійні тренування, режими і так далі. Для того, щоб готуватися, так само потрібно і в спецпідрозділі постійне тренування. І за цього трошки легше. У нас, до речі, мабуть, ну, більша половина підрозділу не були військовими а, до війни.
Але в спорті якраз таки є момент, що з одного боку вони фізично краще підготовлені, вони дисципліновані, але є такий момент, як і пік форми. Це якась конкретна частина сезону в спецопераціях.
Да, так, насправді так само до кожної операції готуємось. А, і такий принцип, в принципі, як і в спорті, виходити на задачу в кращій формі. Тобто ми навчаємося весь час. Тобто, коли ми не воюємо, ми навчаємося. Потім або готуємося до задачі, потім знову е, там якийсь виїзд, операція, трохи часу на відпочинок, знову навчання, знову, тобто виходимо в своїй кращій формі на операцію.
А скільки відбувається часу між тим, як людина до вас просто доєдналася і може йти на перше завдання?
Залежить е, від людини. Перш за все, це людина сама повинна зрозуміти, що вона готова. Нема такого, що ну, і по якимось причинам людина ще не впевнена, відчуває. Е, ніхто її, ну, не заставить, не скаже, там, іди.
Угу.
Е, друге, хтось швидше навчається, хтось е, ще й від спеціалізації, там, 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 якщо ти там снайпер, чи кулеметник, чи просто штурмовик. Тобто різні спеціалізації, десь більше часу потрібно, десь менше. Але е, для кожного підбирається стільки часу, скільки потрібно людині для того, щоб вона була впевнена в собі і е, своїм, е, своїх побратимах.
А спеціалізація як визначається?
Інколи є можливість у людей вибирати. От вона каже, хочу бути там кулеметником, там, чи хочу бути там гранатометником. А інколи когось назначається, бо ми бачимо, що, наприклад, уже там кулеметників багато, а гранатометників немає, то там уже більш-менш там, але все рівно все по бажанню.
Коли приходять, чого навчаєте, крім стріляти?
Ну, спочатку, е, спочатку є загальний курс там, е, там і вогнева підготовка, тактика, топографія, базове знання, а далі вже по спеціалізації.
Якщо це не секретна інформація, як ви готуєте людей до води?
Ми готувалися раніше до Енергодару, у нас були операції по Енергодару. І до Енергодару ми там тривалий час е, тренувалися на Дніпрі плавати, висадки там і так далі. От, е, от левова частина, в принципі, підготовки до води саме там відбувалася.
Це відпрацювання між собою, злагодження, чи це навчання саме плавати, занурюватися?
Це навчання саме як плисти в, там, на човнах, бо ми це зазвичай там на, звичайно, на звичайних там резинових човнах плавали. Це як висаджуватися, як е- як орієнтуватися там е- в темноті, вночі там, і так далі.
Артан, він працює і вчиться за системою НАТО, якщо я не помиляюсь.
Да, да, да.
А ми, коли спілкувалися про тактичну медицину, виявилося, що світова так, ну, тактична медицина не була готова до а, таких масштабів війни, як в Україні. Система НАТО, навчання за системою НАТО, воно було готове до такої війни?
Я думаю, що ніяка система не була готова до такої війни. У нас багато е, було навчань е, там із американцями, з англічанами, з європейцями. Е, всі вони, звичайно, там дають якусь базу, але в цілому їм цікаво вже там у нас щось дізнатися, тому що у нас вже багато бойового досвіду і ну, воно суперечить, знаєте, натовське навчання, все рівно вони там за збереження конвенції там і так далі. Ці всі принципи між війною з Росією, якби вони не, не дотримуються там цього всього, тому багато речей воно працює по-іншому.
Які найбільше ось якраз таки російські порушення викликають здивування у колег з НАТО?
В принципі, так як ми воюємо, дивуються, тому що як там воює спецназ там закордонний, там летить авіація спочатку, потім там артилерія відпрацює, потім іде вже спецназ, там зачищає територію. У нас може бути не першого, не другого, а просто йти там спецназ і зачищати. І вони, ну, такі речі вони так не роблять і не розуміють, як ми можемо це робити.
Скільки взагалі ви готуєтесь до спецоперацій?
По-різному готуватися можемо місяць, можемо два місяці, може тиждень. Наскільки дозволяє час, обставини і наскільки екстрено там, а буває потрібно раз зірвалися, поїхали, от, бо треба. Ну, зазвичай планується багато всього, а в процесі там імпровізація і все, і все, да, і все, все міняється, тому що е, рідко коли все йде так, як планується.
Експромтом більше, да? А що змінює? Змінює погода, змінює там нестача інформації, чи все ж таки
Погода, е, е, інформація, як ворог діє, він же теж може по-різному діяти. Тому це такі... Війна взагалі вона дуже динамічна і постійно треба підлаштовуватись, придумувати, міняти щось.
а звикли вже до цієї динаміки?
Ну, до війни важко взагалі звикнути, але ну, да, стараємося, адаптуємося.
Правила у вашому спецпідрозділі, які обов'язково передаються всім, і які треба обов'язково виконувати.
Ну, у нас немає ніякого спиртного, це табу для нас. Дисципліна, взаємодопомога, я не знаю, там.
А є моменти якісь табу, коли ви розумієте, що фізично класна, психологічно суперпідготовлений, підходить за всіми взагалі показниками, але для вас табу брати цю людину?
Можливо, якщо має відношення якесь до тої сторони, або наркотики, тоді так, це табу.
А щодо здоров'я, якщо показники непогані, але ну, є якісь хронічні, але людина хоче, ну от бажання зашкалююче.
Ну, дивіться, спецпідрозділ – це не тільки штурмовики, є люди, хто готують, є хто возить це все, тобто є ще левова частка тилу. Ну, штурмовики не можуть існувати самостійно, тобто хтось повинен, є штаб і так далі. Тому, якщо сильне бажання є і може бути корисним, і знайти себе, то навіть там з гіршою фізичною підготовкою, просто бути корисним, знайти те, чим може, те, що можна робити у нас в підрозділі.
Ви починали якраз таки як цивільний, коли почалося повномасштабне вторгнення, чим ви взагалі займалися і як дійшли до Артану?
Я був радником міського голови міста Васильків.
Тобто стереотип про те, що політики і їх помічники не воюють.
Е- Неправда, да. З першого дня війни сформувалося Д Ф Т Г, у мене було тисяча двісті людей, але це, ну, понятно, там якість і так далі. Там, то брали просто всіх охочих, тоді, якщо ви пам'ятаєте, всі об'єдналися, ну, такої дружності, мабуть, в Україні ніколи не було, як там перші місяці війни. Було Д Ф Т Г, почали там навчатися, добувати зброю і так далі, функціонувати як військовий підрозділ. Були виїзди, навіть на якісь там завдання. Але коли війна покинула Київську область, зрозумів, що в мене начебто і виходить, і можу бути корисним далі, захотів піти в головне управління розвідки.
А чому захотіла піти? Дуже часто буває таке, що коли війна покидає твою область, для когось на цьому війна закінчується. Що вас мотивувало?
Хотілося бути корисним. По-друге, ти розумієш, що війна не закінчилася. І третій момент, я був байдужий до чотирнадцятого року війни, ну, відкрито кажу, не знаю. Я, ну, далекий був від цього і не хотів повторювати цю помилку. Тому хотів, ну, хотів бути до кінця.
Були моменти, коли хотілося все ж таки все кинути і поїхати в рідну область?
Та було багато раз, звісно. Кожен раз, коли десь е- запеклі бої, там, наприклад, думаєш, на що ти сюди прийшов, ти ж міг сидіти вдома. Ну, понятно, що ми, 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 е, мимоволі такі е, часто бувають думки, але переборюєш себе і все добре.
Не можу не поговорити про тему мобілізації, яка зараз постійно на слуху, і хтось боїться, хтось готується, хтось шукає варіантів, щоб її якось не його не зачепили. А як до цього ставляться ті, хто захищає Україну вже не перший рік?
Мобілізація, звісно, потрібна.
Тому що ті люди, які там воюють з перших днів, звісно, вони втомлюються. Навіть якщо ти там і не був поранений і так далі, ти психологічно і так здоров'я в будь-якому випадку, ну, енергетичний ресурс, він там все одно має у кожного свій якийсь ліміт. Тому, звісно, потрібно. Але погано, що нема вже добровольців. Тобто всі, хто хотіли, вже давно десь воюють в якихось підрозділах, а з добровольцями тяжко. Тут, мабуть, треба більше роз'яснювати, пояснювати людям, що війна – це не смерть, там, що ну, якось знаходити шляхи мотивації для людей, щоб вони перебарювали цей страх і все-таки йшли воювати. Тому що людину, яку ловлять на вулиці, яка не хоче воювати, вона там все время думала, як відкосити, вона попаде туди і, скоріш за все, вона так же само буде і воювати, розумієте? Тому просто треба більше людям роз'яснювати, плюс підготовки робити. І а, невідомо ще скільки буде війна, тому треба шукати шляхи вирішення цього.
Що зараз українці, які залишаються в тилу, можуть робити для спільної перемоги і, можливо, навіть є якась функція, яка може допомогти Артану?
А, ну що українці може, перше, повинні вірити в наших солдат, підтримувати і вести своє цивільне життя, функціонувати для того, щоб платилися податки, для того, щоб ті, хто знаходиться там, розуміли, що все це не даремно, що тут тривало мирне життя.